Сіли за стіл, а тут комарі. <laughs> Але насправді все дуже просто. Як легко відігнати цих гадів, от подивіться сюди. Бачите? От воно лежить така штучка, схожа на змійку, і димить. І димить собі, димить, димить. От зараз візьмемо. От бачите? Це така димовушка відлякує всіх гадів, мух, комарів, всяку нечисть. От її тут десь поклали. І воно собі димить. Воно собі димить і всіх розлякає, да. А, а запах, ну, запах не можу вам передати. Щось схоже на ладан, але різкіше.